Писанки писала писанкарка, яка була там одна на село, наприклад. І то, як правило, була вже там якась така старша пані, до якої зносили яйця і там щось їй за те, що вона пише, чимось там розраховувалися. І вона це робила, це був цілий ритуал. По-перше, бо це вранці <clears throat> до схід сонця йшлося по непочату воду. Поки вона йшла по ту непочату воду, вона не мала ні з ким ні говорити, ні вітатися, ні оглядатися. Набрати непочатої води, так само вернутися з тою водою, ні з ким не заговорювати, не оглядатися, розвести, а вогонь мав бути розведений напередодні від сонця. В печі там жаринка була.
Живий вогонь.
Живий вогонь. І на тій непочатій воді робилися фарби. І на тому вогні то все там розводилося, грілося і писалися писанки, ну, очевидно, воском, натуральними фарбниками тоді робили, у нас тепер. Ну, зараз також натуральними фарбниками дехто бавиться, але трошки більше воску. Але то трошки складніше. І в тому приміщенні, де писалися писанки, могли помагати тільки дівчатка-підлітки. А чоловікам і хлопцям туди категорично заборонено було заходити. Тому що це щось було таке, це якась певна енергетика була, яку можна було збити, перебити, щось внести, привнести в неї щось інше. А ритуал цього не любить. Так, ритуал має проводитися в певних умовах, певною людиною, за певних правил. Ніхто там не має шастати туди-сюди. Ну і, очевидно, це була жіноча робота. Так? Це от, є ж колись такі ритуали, які чоловіки тільки проводили, коли жінок не допускалися. Так? А це вважалося, що є жіноча робота, жінка має <clears throat> цю таку, як то, світотворчу енергетику. Тому що яйце — символ творення світу, так, народження. І символи, які писалися на яйці, також мали відношення до творення і до родючості також, бо це все з одного, якби, такого поняттєвого ряду, що воно мало відношення, звичайно, і до врожаю, і до народження дітей, і взагалі до світотворення як такого, коли чоловіче і жіноче начало з'єднуються, і з того будується світ. Тому це не є забавка для дітей. Попутати. І от від цієї ширшої лінії пішла тинь, крутиш яйком, тинь, тинь. От тут на коротких лініях добре вчитися крутити яйко. Чик, чик.
Чик, чик, чик. Бачиш, все. Рука нерухома. Я її пим-пим-пим, і тоді рівна лінія. І пішла тут.
І вони паралельно йдуть до тої загальної.
До тої ширшої лінії.
У бік йде.
Розумієш, отак вона має бути перед тобою.
В'їхала, добре, я зрозуміла.
Ти маєш її, розумієш? О, хоп, покрутила.
Ага, тобто я так його так хоп-хоп-хоп кручу, так?
Так. Чик, чик.
Добре, зараз буду пробіру.
Ну, на тих маленьких може і ні, ну, але, ну, краще.
Добре, ну я буду вчитися, бо тут ж зараз маленьке.
Так, краще, краще крутити. Ну, тут теж не ведеш от сюди зараз, а знову ти в один бік, ти весь час маєш в один бік вести.
А типу, а зараз, або так, ага. А я можу, наприклад, коли я оцю штучку роблю, я можу, типу, отак, типу, провести і потім отак яйко повернути і так бла-бла-бла.
Так, можеш повернути, але весь час.
Так теж. Ага.
І витираєш.
О, шайтан, пані Оксана. Добре, не так близько. Блистіти, не блистить.
Зробила дві ручки. Так? Так.
Клас.
Дивись, береш так за дубку найліпше. І так, от, щоб пальці не пекти, отак. Цінь. І, ну, нагрій, бо я не нагріла достатньо, трошки менше зроблю. Так, привіт. Або пишемо писанки.
Ой, файно, з'являється свастика.
Боже, вони такі зразу блискучі.
А там дубові листочки.
Ні-ні, ну я ж сьогодні в мене перший майстер-клас.
Ой, гарно.